двадцять дев'ятого липня поблизу села Зразкове Михайлівського району Запорізької області було здійснено масштабне десантування підрозділів В Д В та військової техніки.
Легенда навчання така, що це відбиття нападу умовного противника зі, зі південної та східної сторони. От, в навчаннях брали велика кількість військовослужбовців, в тому числі військовослужбовці двадцять п'ятої бригади транспортної авіації.
Неординарність цієї події полягає в тому, що вперше в новітній історії Збройних сил було здійснено десантування в три потоки, тобто через вантажну рампу літака Іл сімдесят шість та вихідні люки.
Чому це актуально для десантників і для <clears throat> льотчиків? Тому що таким чином зростає мобільність та захищеність десанту. Якщо літак заходить на друге та на третє коло, то одразу помітно, де проводиться десантування.
Унікальність цієї методики, а нею не користувалася жодна з армій світу, полягає у її складності та небезпечності для самих десантників. Проте нашим ВДВшникам та льотчикам Мелітопольської бригади транспортної авіації, які досягли майже філігранної майстерності, таке десантування видалось під силу.
Радість хлопців була просто неймовірною. Раділи і льотчики, раділи і десантники, що все так вдало відбулося. Тобто за один заход літака відбулося десантування майже повноцінного підрозділу цілої десантної роти.
Одним заходом літака відбулося десантування підрозділу та бойової техніки. Згодом, за лічені хвилини після приземлення, бійці продовжили виконання бойового завдання в тилу умовного ворога.